Сотні баварців одягли національні костюми, щоб узяти участь у грандіозному параді в Мюнхені. Тут проходить знаменитий фестиваль «Октоберфест». Це найбільше народне гуляння у світі. Костюмована процесія за традицією стартує від Максиміліанеуму, історичної будівлі, де засідає парламент Баварії. Колона рухається через центр Мюнхена до Лугу Терези. Загалом учасники проходять сім кілометрів. Цього року в колоні йде дев'ять тисяч п'ятсот осіб, здебільшого це баварці. Ще сімсот учасників приїхали з Австрії, Італії, Швейцарії, Хорватії та Сербії. Усі демонструють національний одяг, але в центрі уваги, звісно, баварське вбрання. Зазвичай раніше чоловіки носили короткі шкіряні штани, ледергози, картату сорочку, вовняні шкарпетки й тірольський капелюх. Наряд альпійських селянок називається дірндль. Верхня частина – це блуза з корсажем, нижня – спідниця зі строкатої тканини. Доповнює вбрання невеликий фартух.
Це дуже особлива можливість бачити людей у національних костюмах, маршувальні оркестри й коней.
Ist einfach was Besonderes, wenn man die ganzen verschiedenen Trachten sieht und die ganzen Musikkapellen, Pferdegespann, ist einfach was Einmaliges auf der Erde.
Це дуже особлива й унікальна подія.
Мені подобаються всі ці традиційні костюми, які демонструють різні професії.
Die Kultur
Мені сподобалася ця культура, це дуже відрізняється від Китаю, тому я хочу все побачити і взяти участь у всіх заходах.
und mitmachen.
Уперше Октоберфест пройшов дванадцятого жовтня тисяча вісімсот десятого року. Його влаштували з нагоди весілля баварського кронпринца Людвіга та принцеси Терези. Через дев'ять років Октоберфест почала проводити міська рада Мюнхена. Фестиваль скасовували лише під час воєн та пандемії коронавірусу.